Доброго дня всім добрим людям. Як я і обіцяв вчора, все-таки ми звернемося до онтології тлумачення особи, оскільки в статті тридцять другій закону про національну поліцію, правда, поліція без національності, але на це поки що не звертає ніхто уваги. Національну поліцію написано вичерпний перелік документів, які поліцейський має право, поліцейський, не поліціянт, не поліцай, а поліцейський, як вони кажуть про себе, який, ей, який, я не знаю, як це тлумачити, у мене вже е, скоро перестане працювати те, що тлумачиться. І так, поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу або підтверджують відповідне право у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах у таких випадках. І там є перелік цих випадків, їх є шість, якщо особа перебуває на місці вчинення правопорушення, якщо в особи є зброя, там е, існує достатньо підстав вважати, що е, вчинила або має намір вчинити правопорушення. Оце або має намір вчинити правопорушення доволі е, часто застосовується для того, щоб гнобити людей, оскільки людина йде по дорозі, а їй кажуть, а ви маєте намір вчинити замах там на якесь там правопорушення. А замах також е, на правопорушення е, може трактуватися як намір вчинити правопорушення. Ну і е, саме цікаве, це частина друга цієї статті. У період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу у спосіб, який е, дає можливість поліцейському прочитати чи та зафіксувати дані, що містяться в документах. Оце той варіант, коли я вчора у своєму відео казав, що хтось мені там тицяв в лице якісь там своїм посвідченням. Тобто однозначно написано в, в законі, що прочитати та зафіксувати дані. Тобто це не може бути миттєве тицяння в очі людині посвідчення і тут же її забрати. Оскільки там написано прочитати та зафіксувати дані. І цю аналогію закону і права, закону, верніше, треба застосовувати у всіх випадках, коли вас зупиняють невстановлені особи, як вони люблять казати про інших осіб, а саме ті, які одягнуті в поліцейську форму, чи в іншу форму державну, чи без форми, і починають розказувати чи качати вам права. Тобто спочатку ця е, Людина, яка, чи державний чиновник, яка вважає, що в неї є владні повноваження, має, крім того, щоб представитись, має вам надати посвідчення, щоб ви могли прочитати та зафіксувати дані. Тобто, що таке фіксація цих даних? Ви можете сфотографувати це, відео зняти. Тобто зафіксувати іншого на сьогоднішній день звичайного тлумачення на сьогоднішній день немає. Або зняти копію, записати собі дані цієї людини. Ну і стосовно особи, оскільки на сьогоднішній день ця особа не визначена, і в цьому пункті я звертаю увагу на те, що в особи чоловічої статі. У нас на сьогоднішній день, крім чоловічої і жіночої статі, які прописані в паспортах людей, є ще поняття самоідентифікації. Тобто я їх називаю веселкові, і таких на сьогоднішній день, наскільки мені було відомо, по останнім є шістдесят чотири категорії людей, які самоідентифікуються відмінними від чоловічої чи жіночої статі. Тобто тут чітко написано, що тільки в особи чоловічої статі. Тобто, якщо ви кажете, що ви, скажімо так, якийсь там веселковий, належите до інших, то вони не мають права у вас вимагати, оскільки для того, щоб вас ідентифікувати, вони повинні надати докази того, що ви є чоловічої статі. Ну і тепер стосовно цієї онтології особи, яка не визначена, оскільки в українській літературній мові, як пишуть ті, що пишуть там наукові роботи, там ці правники різного роду, кандидати, професори, доктори наук пишуть, що тлумачення особа зазвичай робиться наголос, що під особою насамперед слід розуміти, що це правоохоронна функція держави. І вона має цю особу, ця особа визнається як людина. Ну, визнається як людина, якщо це філософське поняття чи ще інше. А вчора я розказав, що таке людина як філософське поняття, і у нас є філософ, академіки філософії, професори, і це мало бути внесено в нормальні документи. І щоб не вигадувати нічого. І в даному контексті термін особа як з позиції лінгвістичного, так і в плані філософського, соціологічного, психологічного, формально-юридичного аналізу є неоднозначним. Це не я пишу, це знову ж таки пишуть академіки про те, що поняття особи на сьогоднішній день воно є неоднозначне і ніхто не може однозначно трактувати, що йде людина по вулиці і кажуть до неї: особа, дай мені документ.
Чи має право в людини поліцейський вимагати документ? Та якщо брати з точки зору права, то такого права в нього немає. Оскільки в законі чітко написано, що він має право вимагати це в особи. Ну, і особа є там, це окрема людина, ставлять людський індивід, який сам свідомо вольовий учасник взаємовідносин людей, суб'єкт суспільних відносин, суб'єкт суспільно значущої поведінки, а та має певні соціальні і природні якості. Там. Ну і пишуть, е, типу, що це в англійській мові як персона. Там у цьому значенні фігурує термін особа в реченні встановити особу незнайомця. Ну і за часів колишнього ер ес ер це було закріплено в Конституції України і Конституції Радя-, верніше, Української Радянської Соціалістичної Республіки, і та глава мала назву «Держава і особа», і оскільки вона була прийнята у відповідності до Конституції Союзу Радянських Соціалістичних Республік, то е, другий розділ е, такої глави, розділ мав Конституції «Держава і особа». Ну і це поняття, е, ніхто не звернув увагу, що в нас прийнята Конституція України як нової держави від двадцять восьмого червня дев'яносто восьмого року. Це те, про що я, про що я говорив. І узаконилась нова держава, узаконились нові поняття, нові е, правовідносини. Е, розвинутий соціалізм е, був вбитий нещадно і на корню. І в нас на сьогоднішній день е, так звана е, правовий і публічний порядок. І в цьому правовому і публічному порядку взагалі відсутнє поняття особи. Дякую за увагу, будьте здорові, не забувайте підписуватись на канал.